Доброго дня! Ви на каналі Центр правової допомоги, з вами юрист Олександр Васильович. І сьогодні ми проговоримо про виїзд чоловіків за кордон під час дії воєнного стану. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року в Україні було офіційно введено воєнний стан, а з ним і введено в дію заборона на виїзд чоловіків від 18 до 60 років. Проте також варто зазначити, що чоловіки мають право перетинати кордон, яким вже за 60, або юнаки у віці до 18 років. Також право виїжджати за кордон мають ті люди, що постійно проживають на території іншої держави, тобто мають ПМЖ і мають відповідні підтверджуючі документи на це. А також виїхати за кордон можуть члени осіб, близькі родичі, чоловіки, яких загинули або пропали безвісти під час АТО ООС. Також, окрім цього, деякі категорії чоловіків призовного віку також можуть легально перетинати кордон України під час дії воєнного стану. Це такі як за станом здоров'я, тобто особи з інвалідністю або які отримали відстрочку від мобілізації або зняття з військового обліку за рішенням військово-лікарської комісії та мають відповідні підтверджуючі документи. А також чоловіки, які отримали поранення на війні та їдуть на лікування за кордон і мають відповідні підтверджуючі документи на це. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш цікавить тема відстрочки від мобілізації, то ми вже знімали відео на дану тему, де детально розглянули, хто має право на відстрочку та як це реалізувати. Також, якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Якщо повертатися до теми виїзду чоловіків під час мобілізації, то мають право за наявністю неповнолітніх дітей виїхати можуть батьки, які мають трьох або більше неповнолітніх дітей, які самостійно виховують дитину до 18 років, опікуни, усиновлювачі неповнолітніх дітей-сиріт, також батьки, які виховують дітей віком до 18 років з інвалідністю, а також які мають повнолітніх дітей з інвалідністю першої другої групи. Також можливий виїзд по робочим питанням, тобто виїхати за кордон з метою виконання робочих обов'язків можуть члени екіпажів кораблів, якщо вони прямують до роботи на морських суднах або суднах внутрішнього плавання, працівники залізничного транспорту, авіаційний персонал, який їде у відрядження або на навчання, також наукові або науково-педагогічні працівники за наявності військово-облікових документів із записом про відстрочку від мобілізації та документів, що підтверджують мету виїзду. Також водії транспортних засобів, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів або пасажирів, або волонтери-водії, які перевозять вантажі для Збройних сил України, медичні вантажі чи різноманітну гуманітарну допомогу. Також мають право виїхати діячі культури для благодійних зборів коштів та представлення країни на міжнародній арені, спортсмени та тренери для участі в міжнародних змаганнях та тренувальних зборах, або політики та депутати, які мають відповідний дозвіл на основі підстав для поїздки.
Для кого змінилися умови виїзду за кордон? Через зловживання дозволом на виїзд за кордон для деяких категорій чоловіків правила до виїзду за кордон у 2023 році були уточнені та змінені. Серед них держслужбовці, які виїжджають за кордон у відрядження, яке підтверджується згідно із законом на термін, зазначений в його документах. Також діячі культури, для яких, щоб отримати дозвіл для виїзду за кордон, повинні надавати докладну інформацію та контракти про місце проведення концерту на підтримку України та звітуватися про результати заходу. Також остаточне рішення, чи випускати особу за кордон, чи ні, залишається за прикордонниками, які перевіряють документи. Чоловіки з постійним місцем проживання за кордоном, чоловіки від 18 до 60 років, які постійно проживають за кордоном, можуть виїжджати за наявності відповідних відміток у паспортному документі. Практика. До Центру правової допомоги звернувся клієнт, який має постійне місце проживання за кордоном, але також має паспорт громадянина України. У нього не виходило перетнути кордон, так як йому постійно відмовляли без обґрунтування причини. Він звертався в різні державні інстанції, намагався вирішити питання самостійно, але це не закінчилось успіхом. Тому наш клієнт прийняв рішення звернутися за допомогою до Центру правової допомоги. Юристи провели первинну консультацію та запропонували клієнту подальший план дій. Згодом адвокатом Центру правової допомоги було складено заяви до Державної міграційної служби та прикордонної служби, а також було направлені адвокатські запити з метою надання відповіді та сприяння вирішенню питання щодо виїзду за кордон. Станом на сьогоднішній день клієнт успішно перетнув кордон. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись в посиланні під цим відео. Минулого разу ми розглядали питання, як нараховуються військові пенсії. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням та ознайомтесь і ставте лайки та звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. А також, якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були незаконно обмежені або ж порушені, пишіть нам коментар під відео або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, так як це допомагає людям знайти нас та вирішити свої проблеми. Ознайомтесь з нашою практикою в описанні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олександр Васильович. До зустрічі у нових відео.